Мобілізація по-новому, таємне вручення повісток і загроза блокування банківських карток. В Міністерстві оборони наразі працюють над оприлюдненням своєї позиції щодо роботи електронного реєстру військовозобов'язаних. Про такі наміри в коментарі для Т С Н повідомила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Що кажуть у Міністерстві оборони? «Ми погодимо позицію і, думаю, вийдемо до всіх з однією позицією», відповіла Катерина Чорногоренко, коли її запитали про роботу реєстру. Водночас у Міністерстві оборони наразі не прокоментували ймовірну появу повісток в електронному вигляді, які начебто можуть надсилатися військовозобов'язаному в особистий електронний кабінет, якщо існування такого буде запроваджене на законодавчому рівні. Адвокат пояснив, за яких умов можуть вручати електронні повістки. Своєю чергою ситуацію з можливою появою електронних повісток прокоментував адвокат Андрій Межирицький. Він нагадав, що станом на зараз повістка вважається врученою, якщо за цей паперовий документ власноруч розписався той, кому вона виписана. Для того, щоб надсилати повістки, які стосуються мобілізації, в електронному вигляді, для цього потрібні зміни в законодавстві про мобілізацію та військову службу, каже Андрій Межирицький, в такому разі це цілком можливо. Це може бути по аналогії із судовою повісткою. Щодо останньої, то чітко прописано, що людина є повідомлена належним чином, коли отримала повістку до суду в електронному вигляді. За словами Межирицького, адвокатська і судова практика свідчить про те, що в Україні дуже часто скасовуються штрафи через неявку до Т Ц К по повістці, Т Ц К не завжди мають рацію. Треба довести, що повістка була вручена так, як передбачено законом. Дуже багато рішень, коли суди скасовували штрафи за неявку по повістці. Чи зможуть ухилянтам блокувати банківські картки, пояснення адвоката. Крім цього, адвокат прокоментував одне з побоювань, що начебто ухилянтам після низки нововведень на законодавчому рівні можуть блокувати банківські рахунки, рахунки фізичної особи-підприємця. Теоретично таке можливо, якщо це електронні виклики буде введено в законодавчу площину. Якщо людина не з'явиться за викликом, то нестиме адміністративну відповідальність. Тобто так само, як сьогодні людина отримала повістку в паперовому вигляді, розписалася і не з'явилася. Відповідальність у вигляді штрафу. Відомості передаються до виконавчої служби. Далі, в разі його несплати, для порушника настають наслідки обмеження низки прав.